А сьогодні я дуже сильно хотіла вам розповісти про інструмент роз'єднання енергетичних зв'язків, роз'єднання каналів. Це дуже класний теж інструмент. Він теж досить специфічний, але згадайте, вже на минулих заняттях я також казала, що між нами, між людьми формуються енергетичні зв'язки. І вони такі у вигляді, типу, як шнур, канал. Знаєте, я його більше уявляю як шланг. <laughs> Ну, такий, як там в пральній машині, да? І там енергія є. І якщо такі дуже важкі емоції, да, образи, гнів, ненависть, да, то цей канал прямо такий забитий і там дуже погано тече вода, треба його чистити, да, сантехніка викликати. От, значить, швидше вони такі. Ну, і десь такого, знаєте, десь сантиметри 2 діаметром приблизно. Значить, ці зв'язки, от якщо уявити людина і людина, да, і між ними отакий от зараз, отакий от шнурочок йде, да? Ну, грубо кажучи, от. Значить, ці канали, вони формуються на різних рівнях. Вони можуть формуватись на рівні кожної чакри. У нас тут є коронна, аджна, вішудха, анахата, да, маніпура, сахасрара і... Ой, боже, сахасрара це тут. Маніпура, забула, хара чакра друга і маніпура нижча, сама найнижча. Значить, часто формуються зв'язки на рівні чакр. Ну, тому що чакра – це такий, як перерозподільчий пункт, такий самий головний, да, енергії саме от в тій системі. Тобто тут у нас сахасрара, да, в нас з'єднання йде з Господом, і, відповідно, ця чакра вона якби більше відноситься до головного мозку. Якщо це анахата, да, то вона відноситься до грудного відділу, да, тут всі органи грудного відділу, всі нервові закінчення, от, в тому числі і емоції, які зв'язані саме з грудним сердечним відділом. Да, це емоції любові, безумовної любові, прийняття, пробачення, от, і гармонійних таких відносин. І так далі. Але у нас не тільки є 7 чакр.
В нас ще є додаткові чакри. Ну, вони просто досить специфічні і мають кожна свою функцію. Ну, до прикладу, в нас є сахасрара, а є ще чакра отут, буквально недалеко, над головою. А є ще чакра, пам'ятаєте, да, в нас якби аура має, по суті, як по метру в кожну сторону від, отак от, від тіла, зверху, знизу, від стоп, правильно? І от від маківки до верху, там 60-100 см. І от на вершині аури над маківкою теж є чакра. Так само, як в нас є чакра внизу, метр 60-100 см від стоп вниз. От рівно, навіть не під стопами, а під муладхарою, під корінною чакрою вниз, на нашій аурі. От це прям такий, знаєте, вертикаль така йде, такий перпендикулярчик. От чому нам потрібно сісти рівно? Тому що рівно, починаючи з верхньої чакри на аурі, у нас опускається цей от прям канал, по якому спускається енергія з космоса вниз, заземляється, і з землі в космос. Тобто ми, поки ми живі, ми пропускаємо цю енергію. Питання в тому, скільки, і ну, це залежить від нашого емоційного стану, від наших думок, способу мислення, кількості образ, якщо вони є. Якщо нема, то це класно, то йде гармонійний прохід енергії. Якщо в нас виникають хвороби, образи, гнів, ненависть, отут, на саме, ну, не то, що саме головний, але у нас отут відбувається змішування потоків Землі і космосу і перерозподіл їх. І далі гармонійно по всім чакрам, по всім каналам і система розподіляється, змішавшись з енергією душі, це все має перемішатися і далі по всьому тілу розповсюдитись. Якщо отут іде конкретне блокування, то перша енергія перестає текти і людина помирає. Через якісь досить швидко. От така штука. Отже, ще які є чакри? Є ще долонні чакри. Ось тут от. Угу, так.
Прямо зараз борюсь, говорити це чи не говорити. При ритуалі хрещення, а це саме ритуал, ці чакри блокуються при народженні. Ці також є чакри в нас на стопах, посередині стоп. Да, при хрещенні вони теж блокуються. І тут блокуються, і тут, да, згадайте, будь ласка, як і тут блокуються. Згадайте ритуал хрещення, це саме ритуал. От, і зараз ми працюємо над тим, щоб їх повідкривати. Також є ще чакри на сосках, є чакри вух, очей, носа, рота. Це портали, це наші портали, які теж пропускають енергію. Є ще чакри отут на голові, точно не скажу де, але є там їх парочка тут теж в основі. Перший позвонок, ще отут по боках. Ну, коротше, ще є декілька чакр, в общем. От, нам потрібні тільки 7, насправді. Значить, дивіться, ці канали між людьми, вони формуються часто на рівні чакр. Але не обов'язково. Інколи це просто може бути канал, приєднаний до якоїсь частини тіла. Наприклад, от на лопатку, в руку, на рівні органа якось, типу там, на рівні підребер'я, там, печінка, на рівні там ноги десь. Тобто наша буде задача так, наприклад, вибрати людину, з котрою ми хочемо роз'єднатися. Як ми знаємо, що це та людина? От ми відчуваємо дуже сильний вплив цієї людини на себе. Прямо є таке відчуття психологічного тиску на нас і подавлення волі. Тобто ця людина постійно вас вмовляє, переконує, наполягає, шантажує, можливо, певними там якимись от маніпулює вами, щоб ви зробили саме таким чином, як їй потрібно, а не вам. І ви прямо відчуваєте, що не хочете це робити, вам це не потрібно, це не ваше, але ви берете його і робите. Бо чомусь от отак.
І от потрібно проводити роз'єднання каналів саме з цих причин. Ще буває, знаєте, от якісь такі негативні відносини з людиною. Там посварилися, постійно просто тріпає нерви, незрозуміло з якої причини. Постійно втручається, ну от, знаєте, накидує так от зверху, ображає. Або буває таке, що от, ну, зазвичай це, мабуть, з колегами. От була людина в колективі, там і пішла, але такий от ви відчуваєте осадочок. І от думки постійно в ту сторону йдуть. І от якось якісь такі відчуття, то злості, то провини, от незрозуміло що, да? Тобто енергія туди йде. А ще якщо після спілкування з людиною у вас починає десь боліти в тілі, причому, я ж кажу, не обов'язково на рівні чакри, це може бути, там, почне боліти голова. Причому, знаєте, буває біль не просто голова болить, а десь в якомусь місці, от колень, правда? Тут, тут, десь жме. Буває таке, що прямо в мене таке було. Людина пішла з колектива, а в мене почала лопатка отут боліти, і м'язи прям тягне капець. Ну, я тоді цього не усвідомила, але інтуїтивно я зробила, думаю, так, просто прийшла думка така, знаєте, вона така от швидко приходить. Треба роз'єднати канали з цією людиною. Думаю, чому? Ну, типу, там не було прямо ж такого негативу, але думаю, ладно, зроблю. І в мене прямо от в тому місці, де почали боліти м'язи, в мене там прямо було два канала. Вони, буває, симетрично на тілі, тобто якщо тут, то й тут має бути, а буває в одному місці, концентровано, один, два навіть. Ну, це по моїм відчуттям. Вам потрібно, як прислухатися, довіряти своїм внутрішнім візуальним образам. І вони можуть бути симетрично, а можуть бути несиметрично. Розумієте? На рівні чакр, якщо проводити саме по чакрах, от чисто беремо людину і по чакрах проходимось, то ми проходимось так. Спереді роз'єдналися, да? Уявляємо, намагаємось його уявити, відчути тілом або відчути руками. Тобто можна прям брати ручку, да, і пробувати нащупати от оцей канал. Да, от прям я показую <laughs> на аджні. Да? І ми ніби от будемо пробувати його так ніжно, так дуже повільно. От не можна обрубувати, обрізати, нищити ці прям різко, тому що може прилетіти дуже агресивна відповідь від цієї людини. І якщо ви ще живете поруч, ну, часто спілкуєтесь, ще й фізична така відповідь негативна може прийти. Тому ми будемо дуже ніжно, ми будемо нащупувати, відчувати. Значить, метод такий, можна ручкою допомагати, тобто так легесенько, ніжно-ніжно, ніби це от прямо таке щось крихітне-крихітне, акуратненько так, можна з диханням прям видихати от в це місце, щоб воно так повільно саме прям вийшло. Вийшло, да? Вийшло, от вийшов цей канал, допустим, от. Зараз я тако покажу, да? От. О, Боже, слухайте, дивіться, як класна зарядочка. Значить, ми його акуратненько чик-чик-чик, так повільно, так вийшов. І тільки воно вийшло за межі нашого тіла, ми так оп, сюди розу таку. Розу. Зразу пам'ятаємо, троянди, вони мають властивість впитувати в себе негатив або заліковувати. І от лічити, зцілювати. От, і ми так чик троянду, і на видосі ми оцей от канал з трояндою ми виштовхуємо за межі нашої аури. Виштовхнули. Значить, і далі наступний наша схема, ми повинні, по-перше, в нас же ж тут якби лишилось, да, місце, звідки вийшов канал, ну дирочка, ранка. Да? І в аурі така сама. Ми уявляємо, як з сонечка над головою тече оцей от струмочок золотистої енергії і заліковує тут місце, ну потім буде тут, тут, да, тут на рівні кожного чакри. І місце виходу з аури, бо там же ж дирочка утворилася, ми її повинні залічити, ми не можемо її там лишити, її треба заліковувати. Залічили, і ми просто що робимо? Ми диханням ще віддаляємо від аури цю троянду з каналом і уявляємо, як він просто так розчиняється.
Повністю. Ніби ніколи не було. Можна подумки ще дякувати цій людині і казати: я дякую тобі, я люблю тебе. От, щоб це саме таке роз'єднання, воно відбувається дуже ніжно, так, з любов'ю, да? Без... От такий метод, він допомагає роз'єднатися з людиною гармонійно. І при цьому не порушити баланс, да? Не викликати в свій бік якоїсь негативної реакції. От, це ми спереду. Так само ззаду на рівні аджни ми повинні роз'єднати. Тобто ми спочатку пройдемося по переду, а потім пройдемося позаду, по тим самим чакрам. Це можна робити так. Можна прямо на своєму тілі намагатись там достати. Да? Ну, є такі місця, де важко себе достати. Я, наприклад, майже не користуюся, не допомагаю собі руками, ну, хоча інколи допомагаю. Зазвичай я просто, ну, починаю бачити цей канал і починаю прям направляти потік енергії, дихати, ну, якщо це на рівні лоба, да, на рівні аджни, то я дихаю і ніби як диханням відштовхую його, виштовхую, як водою, грубо кажучи, видаляю його, прям так вимиваю, по суті. І він повільно виходить. І коли ми почнемо рукою, да, чуть-чуть отак от підкручувати, чуть-чуть так тягнути легесенько, щоб його не пошкодити, тому що це енергетичний канал, це як нерв. Якщо ми його пошкодимо різко, знаєте, є ці такі ритуали, там обрізання, обрубування, да, прям мечем, там це у-у-у, то це ж якби і собі гірше зробити. То це ж якби це таке дуже ніжне з'єднання з людиною. І потрібно його з любов'ю роз'єднатися ним. Саме, ну, таким методом. Можливо, є інші методи. Ну, головне не обрубувати, бо це буде боляче і вам, і цій людині. Емоційно, тобто на рівні енергетики, а потім на рівні менталу, психіки, тіла. От. І ще я що помітила.
Що інколи, коли ми з людиною довго спілкуємось, ну, от, наприклад, от це відноситься до оцих типу родових або генетичних хвороб, що інколи ми з'єднуємося з людьми на рівні якихось органів, і в нас може виникати, ну, аналогічна хвороба. Тому, дивіться, сьогодні ми пройдемо по чакрах, а ви, коли будете роз'єднуватися там з людиною, просто з людиною, дивіться не тільки по чакрах, а от просто дивіться на себе, скануйте. Ви можете так, або на рівні тіла намагатись відчути, де болить, ойкає, зойкає, там, гаряче, холодно, булькає. В общем, або ви можете війти в медитацію, уявити перед собою екран телевізора, і ви там на цьому екрані. І ви бачите, де деякий канал. Да, спереді, потім ззаді. І ви, як в комп'ютерній грі, берете це, роз'єднуєте і проводите от всю ту медитацію, яку я щойно описала. Да? Роз'єднуйтесь так теж з любов'ю, ніжно, лагідно. От, можна таким чином, а можна прям, ну, я зазвичай прям на собі це бачу, то я не уявляю екран. Але, ну, це ж індивідуально. Можливо, комусь так буде зручніше побачити себе на екрані і на екрані проводити ось такі енергетичні штуки. А комусь буде прикольніше прям на собі прям бачити своє оце ефірне тіло, ці канали і проводити їх. Також в цю медитацію ми будемо запрошувати своїх янголів, помічників, наставників, Ісуса Христа, Діву Марію. Дивіться, це по бажанню. Я не наполягаю, нікого не примушую. Можливо, у вас якісь там, не обов'язково Ісус Христос і Діва Марія. Але це вже ви, проводячи свою практику, можете запрошувати будь-кого, хто вам може допомогти. Можливо, це навіть представниця вашого роду, яка там була цілителькою, да, до неї всі села сходили, щоб вона цілила, да, і можна запросити її душу, щоб допомогла вам зцілюватись. Це також такий варіант. Так, зараз я проінспектую, чи все Я думаю, що все. Це те, що я от хотіла розповісти стосовно зв'язків. Чому будемо роз'єднуватись з батьком таким чином? Тому що часто, можна і з мамою, до речі, тому що часто наші батьки, вони, навіть коли вже ми дорослі, але вони мають якийсь дуже великий вплив на нас, намагаються нав'язати нам, як правильно, на їхню думку, ми повинні діяти, втручаються, ну, от, переходять межі, да, психологічні кордони, нав'язують свою волю. Тому можна роз'єднуватися з батьками також. Єдине, що, ну, скажімо так, це ненадовго. Ну, тому що коли ми починаємо спілкуватися, коли ми, ну, продовжуємо спілкуватися, все одно ці канали, вони заново відбудуються. Але коли ми роз'єднаємося, це для нас в першу чергу дуже важливо, тому що ми очищуємо свій енергетичний простір, і це дає нам можливість ще краще, ще сильніше почути себе, свою душу, свої потреби. Тобто тиск зовнішнього зменшується. Всі ці практики, що ми з вами робимо, вони направлені на те, щоб очищати свій енергетичний простір, повністю очиститися, повністю от відкинути всі зовнішні якісь чужі емоції, чужий вплив енергетичний. І чим більше ми очистимось, тим краще ми з'єднаємось своєю душею, тим швидше в нас є ймовірність перейти у вимір 6D. Так, коротко. Схема роз'єднання каналів з будь-якою людиною. Спочатку ми заземляємось, коригуємо нашу ауру, додаємо необхідних кольорів, можемо також виставити рози по периметру аури. Далі ми запрошуємо наших помічників, от, і починаємо працювати з людиною, з якою ми хочемо роз'єднатися. Ви, звісно, наразі ви можете обрати будь-кого, хто одразу у вас з'явився в голові, уяві. Це, до речі, не обов'язково може бути ваш батько, але ви можете провести таку медитацію з батьком. Ну, тому що все одно потрібно. Потрібно, бо Це нікому не завадить, нікому погано не зробить, а навпаки, оця от гігієна душі, енергетичного простору, це от прям, це ваше здоров'я, в тому числі успіх, гармонія. Коли є втручання чужої енергетики, то йде дисбаланс. Ми маємо ще й чужу енергетику опрацювати і своєю справитись, тобто це забирає дуже багато енергії.